Всім привіт! З вами Софа, та сьогодні. Досить! Дай мені нормально зробити заставку на початок відео, дай! Всім привіт! З вами Софа та мій друг. Сьогодні ми будемо грати в Дасті 3. І попробуємо. Я сподіваюся, що в нас вийде якось пройти це все. Ну, чи ти го... <laughs> Він, напевно, не буде більше говорити, він у нас німий.
Так, окей, sorry, я просто перший раз знімаюся. Ну от. Всім привіт.
Він дуже не любить зніматися, я його оговорила.
Да.
Добре, давай вже. Збирайся. Боже, добре. Я буду не чіпати. Ой. Я зараз тут випаду. Ну, скажи, що ти хочеш. Да, я зараз не скажу, чи не О, боже! Ні! Ні! Не треба! Все. Я буду всі це не його, це я можу не немає. Тому це
Кринж.
Да, снимаем кринжатину, зато хотя бы как-то <laughs> канал продвигаем.
Да.
Поки він собирає всю машину і таскає вообще їжу.
Короче, если хто хоче подивитися мій TikTok аккаунт, мій TikTok аккаунт називається Скрепиш чайний. Окей. Пойдет.
Добре, якщо ви не У нас машина пливе. Ти взагалі в курсі, що у нас машина пливе?
Да.
<laughs> А я ні.
Постой, мотор.
Забули, а ми вже майже здохли.
Мотор.
Ми вже майже померли.
Мотор.
Добре, якщо ви не зрозуміли, що він сказав, як називається його TikTok, то я прикріплю, якщо що, я його напишу в описі. Тому що Або він може говорити незрозуміло, або ви просто не зрозуміли. А він говорить зрозуміло. Да. А я.
Опа.
Ой, а я нам багажник сломала. <laughs>
Вот, я тебе сейчас покажу
Та чого я тут за...
слова. Я тебя отомщу.
Ні!
Я.
Допоможіть! Урону не дає.
Смотри.
Так що не дзвоніть в поліцію.
Я на хате.
А як це дві...
А вот так просто через тачку.
Ні. Ні. А це як? Неонова двері. Неонові двері як? Ти зробив?
Жрачка. Жрачка, вот.
О! Все з'їдаємо, поки він не бачить.
А тут еще. Так что все.
Ну і ладно.
Угу.
Добре, поки що. Мене багажник ударяє.
Я мотор.
Поки що оце все приварюємо, тому що.
Знаю.
Де банан?
Вот.
У нас банан літає.
Вот он.
Ти в курсі, що у нас банан тут літає? В прямому.
Обычное дело.
В прямому сенсі.
О.
Піу. Все, у нас тут літаючий банан є, тому не хвилюємось, все добре. А, зараз я дещо скажу, я з ним поговорю, щоб він більше не навалив вам тут крінжа. Це... Що я зробила? Мяу! Я така pick me. Я така pick me. Я сижу так мило. Я pick me. I am pick me. Yes. Я не розумію, а як це так? Як це так? Я pick me. Я є pick me. Води, будь ласка, нормально. А хто то? А що то?
Где?
А, це нічого, <laughs> це каміння, а я подумала, що то якась людина. Чи зомбі, чи не знаю. Pick me. Що це?
Що в тебе там коїться? Ні. О! Зараз я трішечки звернусь до нього, так що.
Подвинуться.
Все. Зараз. Я попробую налагодити усе, бо в мене тут дещо неладне. Все. Я все налагодила. Ось це. Це лице. Це лице звичайного водія нашого трішки неуравновішеного автобуса. Звичайне лице. Оце так. Це цікаво. <laughs> А чи я так кажу, якщо це. Якщо це. Я заплутаюсь. Тому все. Ми вже в сенсі 13 хвилин записуємо.
Байрактар.
Ого.
О,
Є їжа.
Дякую.